З приводу кардіопрогулок, чого я роблю саме кардіопрогулки, а не, наприклад, бігаю. Да? Ну, тому що бігати це треба цим вже конкретно займатися. Кардіопрогулку це можна робити кожного дня, навіть після роботи. Це перший такий факт. Другий факт, то що для кардіопрогулки можна <laughs> в будь-яку пору року, так скажемо, взяти те, що у вас є під рукою, одіти звичайну кофточку, звичайну шапочку чи кашкет. Не потрібно ніяке взуття спеціальне для того, щоб бігати. Потрібно був спеціальний одяг, дуже важливо хороше взуття спеціальне, яке не буде натирати. Ну і, звісно, це велике навантаження на сустави. А якщо твоя вага 100 плюс кілограм, то це X5 велике навантаження на сустави. Тому я для себе таке рішення прийняв, що якщо погуляти годинку-півтори в день або через день по лісі, по так всякій пересіченій місності, це теж дає свої плоди, ефективно заряджає енергією і теж являється такою фізичною нагрузкою. Звісно, можна сюди додати ще якісь віджимання вдома від полу або від брусів, але це вже таке, це вже кожен собі придумає сам. А от кардіопрогулочка — це штука, яка я би рекомендував конкретно тобі, якщо ти не хочеш навіть нічим таким займатися, вставати, бігти, готуватися до якоїсь пробіжки, то пройтися завжди принесе своє задоволення і щось можеш нове побачити. Навіть в цей період ти можеш щось вивчити, взяти з собою якийсь гаджет і йти щось вивчати для себе. Так що так, моя рекомендація саме така. Так що вставай з ліжка і йди гуляй годинку. <laughs> Добавити ще, що для того, щоб виходити на пробіжки, треба, як я говорив, хороше взуття, якесь, яке я колись раніше собі придбав. Отакі, в таких кросовочках я ними був задоволений. Але цю можливість має не кожен купляти собі всякі кросовочки такі по 2-3 рази на рік. А щоб провести кардіопрогулочку, щоб просто погуляти, ти можеш одягнути любі кросовочки, які в тебе є. Головне, щоб не натирали. От і все. Головне, щоб тобі було зручно в них гуляти, ходити годинку-півтори і нічого тобі не муляло. Так що отак от. Цим мені і подобається. Бо тому що, щоб бігти, це треба, так скажемо, до цього трошки приготуватись, тому що цим можна собі ще й нашкодити, не тільки добра зробити. А прогулочкою собі ти не нашкодиш. Так що так, це із того, що я ще хочу додати. Ну, саме я такі прогулочки люблю проводити так скажем, в лісі. От. Тому що, ну, в лісі це круто. Якщо ходити в місті, то це взагалі не цікаво. А в місті Ой, а в лісі можна щось і побачити, в сезон грибів можна і грибочки знайти. Можна і тварин деяких побачити, якщо у вашій місцевості вони водяться. Також дуже багато, я ходжу от по такій дорожці, бачите, тут дуже багато людей бігає, спортсменів, так скажемо, і не тільки, можливо, і любителів звичайних теж дуже багато. От. І я тут колись бігав, а зараз роблю собі прогулочки. Так що так, мені подобається. Ще існує така інформація, що якщо ти, так скажем, щоденний чи через день біг використовуєш саме для того, щоб схуднути, то піша прогулка не відстає в цьому, тому що калорії, як говорить легенда, спалюються однаково, що при бігові, що при обичній пішій прогулці. Можливо, при бігові чуть-чуть більше. Ну, це буде однакова цифра. Якщо ви, так скажем, 5 кілометрів пройдете пішки і 5 кілометрів пробіжите. Тому так. <clears throat> Якщо твоя вага 100 плюс кілограм, то навіть і не рекомендовано використовувати пробіжки. Так що можеш гуляти і не переживати за те, що це не дасть такий ефект. Ефект воно дасть такий самий, як і при пробіжці. Тільки при цьому ще не будуть страдати сустави, не буде боліти тіло і будеш получати насолоду при прогулці. Можеш з собою також когось ще брати, буде цікавіше, але конкретно я люблю гуляти сам. Мені це набагато більше подобається, коли я іду, гуляю сам. Я тоді своїми мислями і мені цікаво. Одне із самого важливого, що в цьому відео я хочу донести, що ні в якому разі я нікому не нав'язую свою думку, а я лише говорю про те, що роблю я. А ти можеш робити, як знаєш ти і як думаєш ти. Якось так. Тому важливо послухати, а висновки робити, звісно ж, свої. Я використовую це саме так. Біг один раз в тиждень на виходних повільним темпом. <clears throat> Тому що це вредить суставам і воно більш розвиває витривалість і серцево-судинну систему. А так як ціль не така, тому я використовую в основному саме пішу ходьбу таким не повільним, а нормальним темпом. Так що так. А ти роби, як вважаєш за потрібне.
Ти, до речі, коли отак разочок погуляєш на природі, в лісі, коло озера або просто в лісі, то наступний раз ти гуляти в парку чи в місті навіть і не схочеш. Ти схочеш йти саме в ліс. Це я гарантую. Ти попробуй і скажеш. Також, якщо саме тобі це цікаво, пиши коментар. У наступних відео я буду розповідати ще, якими фізичними вправами я займаюсь. Саме ціль моя — це схуднути. Тому так, наперед можу сказати, що це там все те, що у нас є під рукою. Ходьба — це раз, віджимання від полу — це два. І ще в мене є такі переносні маленькі брусья, які я тепер поставив на терасі, це три. Поки що це три вправи, які я використовую. Тому так. Далі я можу про них розказати, які я в них собі цілі ставлю, щоб цікавіше було і так далі. А якщо тобі цікаво, то ти спостерігай та підтримуй вподобайкою, коментарями. Всім добра!